двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І у нас дуже велика відповідальна робота. Оці всі, всі букети, оці всі Прима України. Треба по-, по-, понащеплювати. Оце попри стежку. Тут можна, ну ще воно тонесеньке. Три грони. Один, два і три. Отут красота. Один і там другий. Тут красота. Ця красота дуже мала. Будемо далі вчитись пробувати. Тут ще, мабуть, вони малесенькі. Це леді Патриція. десяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ми продовжуємо нашу епопею. Наша пісня гарна нова. Починаємо її знову. Знову щеплюємо виноград. Оцей самий перший попри стежку. То щеплювали той раз. Вже, мабуть, і прижились. Я вже не пам'ятаю, коли це було. Далі продовжуємо. Такі лопухи величезні. Це мускат Блау уже відцвів. О, вже брунючка проснулася. Це все нам не потрібно. Тут ще ні. О, теж оживає. Цього всього нам не потрібно. І леді Патрицію теж будемо перещеплювати. двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Познімаю трохи винограду. І трояндочка. Тут наші щепи. Клубнічний.
Рембо. Хтось вже стартанув, а хтось сиренєвий. А хтось ще думає. Сьомушка. Ще немає. І так далі, і так далі. Це наш Юпітер. Блек Баладі. Ой, не Блек Баладі. Мускат Блау, бляха-муха. Який вже виноградик. Тут ще немає. Це, ну, ще тільки-тільки тако набухло це, що кишмиш іриска і кишмиш спокуса. А це хто у нас такий красень? Денька. Ось. О. Водолій. Мотай, мотай. І цього можна розмотати. Ану, розмотай цього. Тут ще нічого, тут ще нічого. А отут вона яка краса. Бляха-муха. Це у нас хто? Ельдорадо. Із стовбура.
Ну, я теж замотала.
Красавчик. Ну, красавчик же ж. То ще ні. Це хто? Мускат ізюмський. Подарок не святая. Це хто такий? <laughs> Динька. Ельдорадо знову. Кишмиш і риска. Гарнюні. Ну, це я недавно щепила.
Гарнюня.
Ельдорадо. Ну, вже, вже прокидається. Прима України.
Торнадо. Це торнадо.
Торнадо як прочитала?
Ельдорадо.
<laughs> Кишмиш спокуса прокидається.
Клубнічний.
Клубничний. Так, підемо на іншу територію.
Ще один. Провіряємо, як в нього діла. Ну, ще сидить.
Сидить.
Нема, нема, нема.
Сидить.
Тут два кущики. Тут три гронки, тут гронки, чуєш, а ці треба обламувати.
Тоже сидить.
Поприщеплювали. Мускат ізюмський, кишмиш цимус і автограф Калугіна. Тут хтось прокидається, да.
Просинається.
О, тут уже зелений цей.
Треба розв'язати.
Ну, розв'яжи, да. Це видаляємо. Ой, цей диви, який шикарний.
Диви.
О, це хто у нас такий? Румейка.
Це ми ці перші прищепляли, та й вони просинаються.
Угу.
Фінгер.
Фінгер. Голдфінгер.
Ну, це ще сплять.
І тут треба тоді весну... осінню відкопаємо і кудись пересадимо. Ця ще спить. І ця ще спить. Вже така під пушком. Ой, ти йолки дрова, який тут у нас врожай.
Дикенько.
Денька. А це хто? Ельдорадо. Так. А то все дикий виноград. Ну і тут основна, основний наш виноградник. Тут шістнадцять кущиків. Це кишмиш казка. Це відбили від цієї малесенької лози і вже який виноград. І тут так само. А оце тільки цвіте. Ну ми їх, мабуть, пообираємо, бо хіба ж це, хіба ж це лози? І так всі. І це такий кішмиш казка.
Я новий.
Це ще тільки починає квітнути, це і вже відцвів. Оце Блек Баладі. Саме перший від краю. Це червона планета. До нього причепили сиренєвого. Ще немає. Ще почечка не прокинулася. Цей кишмиш велетень, мабуть, так і не прокинеться, то ми йому при, при сусіда дніпровський сувенір посадили.
А це у нас Ескалібур. Ескалібур. Цих два рукава пішло нормально. Цвіте, а оцю сторону отака халепа. Він пішов, нам, мабуть, щось його під'їло, і він, сюди ж суцвіття були, пропав. Напроти Ескалібура Катруся Каховська. Теж вже не дівчина. Гарний, сильно рослий кущ. Дуже сильно рослий. Вже почти до четвертої проволоки доріс. Цей
Голдфінгер. Фінгер проснувся.
лорус. Кишмиш лорус ми лишили один, одну, одну гілочку, один пагін. І на ньому три чи чотири лози. І такий ось і четверті. Одна, дві, три і чотири. І все, все решта прищепили. Красавчик, цимус, подарок Нікополю, Лора. Лора вообще шикарнюча. Хоп-хоп-хоп-хоп. І прям цвісти хоче. Тут хтось ще спить. Купідон. Сюзі, Сюзі. Кишмиш іриска. Да? Ні, Голдфінгер. Голдфінгер. Ельдорадо. Ще спить. Тут ще немає. Шарада Юа. Торнадо. Тут кишмиш іриска. Прокинувся. Дальше пішов по тій стороні коло Ескалібура. Атос. Як завжди.
Да, да.
Хоч невеличкі гронки, але є.
Ніхуя не да.
І по ту сторону, і по цю сторону. Тут молдавський червоний якийсь, вроді би, теж і, і цей кишмиш Ютал. Але він нам не сподобався. Ми вирішили його теж перещепити. Голдфінгер.
Тут без назви теж немає бірочки. Класно. Профтикон, Купідон. А це лишили теж одну гілочку, щоб попробувати ще, ще разок дві гронки, дві гронки. Ну-ка величезна. І тут, і тут дві гронки цього муската молдавського. А це він вже старий-старий, ось який великий. Ми його теж вирішили прищепити, він румейка. Тріскав. І зелений Прима України, Лора. Це ми два етапи щеплювали, о, вже мож, можна розмотати. Купідон. Тут що у нас? Румейка. І там щось висить. А, це треба обламувати. Купідон. Ще теж немає. Це тогорішня щепа Прима України. Ось видно, що у нас щепа. Раз, два, три. Три лози. І на кожній є гронка. Ось така красота. Це ще Атос. Так, ідемо далі. Це такий самий, як з тої сторони, ми його теж весь перещепили. Рембо ще немає. Торнадо теж ще немає. Їх щеплювали два етапи. О, це вже щось тут прокидається. А ну йди розмотайся. Тут що у нас? Подарок Нікополю. Ось красавчик. І ще один під прививку, перепрививку. Щось прижилось, щось уже гарно пішло. Подарок не святя. А це Ксенія. Ні, це оце один рукавчик лишили, теж дуже смачний. Не знаю назви його, він старий, з старого куща. Всі які вже гронки. А це Ксенія. Ну, це діло треба удалити.
Із голови куща пішла нова лоза і вже гронка. Це Ксенія. Того року теж вона гарно вродила, але ми лишили по дві гронки, і він був дуже-дуже манюсінький. Єлі витягнула. Це кишмиш Іванка. Це буде його перше плодоношення. Ну, мабуть, оці величезні грони теж треба буде поукорочувати. Все, хіба ця така лоза витягне цю гронку? Тут є гарні лози. Це Каталонія. Ми Каталонії теж вчепили Голдфінгер і подарок Нікополю. Обидві вже проснулись щепи. Він тільки думає цвісти щось, хоча він заявлений як ультраранній. Ці щось неподобство якесь. Отакі діла у нас на нашому винограднику.